Наступний Віто привіз нас до собору, і він вразив з першого погляду, бо був дійсно грандіозний. А поряд були дуже красиві зони для прогулянки, набережна озера та багато доглянутих і красивих пальм. Також будинків інших інсталяцій, які ми побачили, перш ніж зрозуміти, а де саме вхід в той собор, і обійшли його повністю. Після чого побачили вхід та касу, зайшли всередину і дійсно втратили дар мови. Кафедральний собор Святої Марії, відомий як Ля Сео, є визначною пам'яткою того острова. Його будівництво розпочалось в 1229 році за наказом короля на місці колишньої мечеті після завоювання міста християнами. Основні роботи тривали понад 300 років і були завершені в 1587 році. Собор вражає своїми розмірами. Довжина його 121 метр, а висота 44 метри, що робить його одним з найвищих готичних соборів Європи. Особливу увагу привертає всередині велике вітражне вікно діаметром близько 13 метрів, відоме як готичне око, яке складається з 1236 кольорових частин і створює захоплюючу гру світла всередині храму. На початку ХХ століття відомий каталонський архітектор Антоніо Гауді, якого я вже згадував в цьому випуску, був запрошений для реставрації інтер'єру цього собору. Період з 1904 року по 14 він здійснив там значні зміни. Зокрема, реорганізував простір хору, додав нові елементи освітлення, створив унікальний балдахін над головним вівтарем. Гауді також впровадив електричне освітлення та нові техніки виготовлення вітражів, що надало інтер'єру цього собору сучасного вигляду, зберігаючи при цьому його готичну велич. Тож його внесок додав храму неповторного шарму та підкреслив гармонію між середньовічною архітектурою та модерністськими елементами, які і ми оцінили, коли то все побачили на власні очі.
Коли будете на острові Майорка і в місті Пальма, обов'язково приходьте в цей величний і грандіозний собор, тому що він дійсно вражає.